Не старішають душею ветерани. А чому тільки душею? Деякі з ветеранів Другої світової нині в такій фізичній формі, що дадуть фору молодим. вісімдесятисемирічний мешканець Київської Солом'янки Віталій Лисяк – один з найздоровіших чоловіків району. Він регулярно бігає, ходить в тренажерний зал та плаває в басейні.
В бассейне там этот уборщик, который это самое, ну, пожилой, он говорит, там мы все молодые эти завидуют, говорит, потому что, ну, короче говоря, завидуют.
В тренажерці Віталій Олександрович показує екстремальне видовище. Він тягне вагу вісімдесят кіло, потім бере сто, на цьому не зупиняється і пропонує спробувати сто двадцять. Каже, витримає, але не витримуємо ми і просимо припинити екстрім. Басейн двадцять п'ять метрів вільним стилем він пропливає за двадцять вісім секунд. Нагадуємо, цьому молодому хлопцю вісімдесят сім років. Он гляньте, які в нього кубики на животі. А оце вже не кубики, це цілі кубки. Квартира Віталія Олександровича – справжній музей, переповнений спортивними медалями та трофеями. Ще в молодості він був майстром з кульової стрільби та п'ятиборства, а серед ветеранів його віку йому нема рівних в Україні та що там на всій землі. Ось нагорода за виграш чемпіонату світу з тріатлону, з поліатлону, за світовий рекорд в плаванні. Скільки штук в нього медалей, сам не знає.
О, штук. Я не могу сказать, я знаю, что больше пуда, потому что я их взвешивал. Когда меня спросили, они были у меня в сумке, я говорю, давайте взвесим. Положили, было шестнадцать килограмм. После этого еще прибавилось там несколько.
Військові нагороди – це окрема тема. Каже, надивився на війні такого, що вже нічому в житті не дивується. Два роки він провів в німецькій окупації в своєму селі на Кіровоградщині. Але навіть під час Другої світової вони, чотирнадцятирічні підлітки, не припиняли гратися. Щоправда, грались в війну. В полях навколо села постійно знаходили залишену зброю і стріляли з неї. Одного разу, бавлячись з другом пострілами з міномета, ледь не рознесли німецьку машину. Фашисти почали бомбити в відповідь. От тоді і знадобилися спортивні навички. Драпали звідти, наче ошпарені.
Да, <laughs> бежали мы так что.
Через три дні, коли повернулись на те місце, воно вже було змішане з землею.
Вот там, где был миномет, все так. Танк так помял. И воронки, ну, короче, если, если мы там остались, то
Ну да, попали в передрягу.
Але, як не дивно, Віталій Олександрович не демонізує німців і, на відміну від радянської пропаганди, не зображує їх усіх варварами та карателями. Він згадує, як німці пригощали їх цукерками, яких навіть до війни не бачив, і каже, голоду теж не було. Зате прекрасно пам'ятає тридцять другий, коли радянська влада заморила голодом його село. Тоді війська ен ка ве ес вивезли всі продовольчі запаси. Німці голодомор не влаштовували.
Немцы ничего не делали. Колхоз они не распускали. Когда они уже отступали, все школы были забиты зерном.
Як тільки йому стукнуло сімнадцять і радянська армія звільнила село, він одразу помчав на фронт. Був в піхоті, в артилерії, в одному з боїв у нього в руці вибухнула ворожа граната. Але знову якимсь дивом врятував янгол-охоронець.
Прямо засыпали гранатами. Ну, там такие, как яйцо, эта граната. Я лежал, и упала тут это самое. Вот руку мне и в голову вот тут висок. Так вот прочесало. А осколки и вот и в губе, и вот тут, ну, короче говоря.
Але, без сумніву, найбільш пам'ятна миттєвість війни – це дев'яте травня. День перемоги юний боєць Віталій Лисяк зустрів в Болгарії в бані. Отак і вийшло. Ну і в баню цю війну.
Заскакивает, бросай шайки эти самые, лейки, это самое, война кончилась. Это была стрель, сплошная стрельба. Весь боезапас выстрелили. Артиллеристы стреляли с пушек, <laughs> это самое, пулеметчики с пулеметов, ракеты. Все это до утра было.
У свої вісімдесят сім наш бравий ветеран до лікарів не ходить, а ходить в фаворитах у жінок і досі пише та читає для них поезію.
Тебе быть женщиной идет, ты божество и совершенство, в тебе, как в розе, что цветет, восторг любви и нежность и блаженство.
Вы сами сочинили, да?
Так уже после этого я читаю, это кто, Лермонтов сочинил? Нет, Пушкин уже.
А жінок можна зрозуміти, як на такого козака та не звернути увагу. Спортивний, з усмішкою, яка заворожує, він зробив все можливе, аби сьогодні в нас було мирне небо над головою. Не старішають душею ветерани, поки ми з вдячністю пам'ятаємо їхні подвиги.
Не стареют душой, не стареют душой ветераны, ветераны Второй мировой.